Та ну норма, що тут, тут такого?
Стрьом. Я боюся трохи.
Я думаю, що це норм, але трохи страшно.
Стрьом, не люблю перші парти. Задні краще, там холодніше.
Я думаю, що норм залежить, які парти були вільні.
Та я вважаю, що норм, нічого там такого нема. Ну, трошки складніше буде, але норм.
Смарагдове небо чекає бажання, я йду до тебе, я йду назад.
Стрьом. Ну, у нас дуже крутий тренажерний зал, і тому це стрьом.
Стрьом.
Я вважаю, це стрьом, фізкультура дуже потрібний предмет і один з моїх найулюбленіших.
Норм. Ну, вчитель має пояснювати, тому це норм.
Норм, якщо ти не зрозумів тему, звісно, треба питати вчителя.
Якщо це по темі, то, звісно ж, норм.
Та ну норма і питаємо, які вони ігри грають. Ну, нам дуже цікаво взагалі, то ми дуже допитливий клас.
Норм, щоб трохи скоротити урок.
Звісно ж, норм дізнатися щось новенького про вчителів.
Норм, звісно, якщо вам не комфортно в старій школі або в зараз школі, ми вас завжди будемо раді тут чекати, і вам тут буде в рази комфортніше, ніж в вашій іншій школі.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад.